Офіцер-рятувальник громади навчав людей похилого віку правилам безпеки перед початком опалювального періоду. Впродовж минулого тижня прикарпатськими рятувальниками було проведено 4 пошуково-рятувальних операції, під час яких врятовано 5 осіб. Напередодні опалювального періоду офіцер-рятувальник Івано-Франківської громади провів профілактичний захід для підопічних територіального центру соціального обслуговування. Під час зустрічі фахівець ДСНС нагадав основні правила пожежної безпеки у побуті, акцентував увагу на небезпеці отруєння чадним газом та пояснив, як правильно користуватись обігрівальними приладами, щоб уникнути біди. Офіцер-рятувальник громади також наголосив на дотриманні правил пожежної безпеки під час стабілізаційних вимкнень електроенергії, зокрема при користуванні відкритим вогнем, газовими приладами, щоб не допустити виникнення пожежі. Також рятувальники нагадали присутнім місця розташування пунктів незламності, що функціонують у місті Івано-Франківськ, та наголосили, як залишатись на зв'язку в критичній ситуації і надали рекомендації у разі необхідності термінової допомоги за відсутності мобільного зв'язку. Офіцер-рятувальник також роздав присутнім інформаційні матеріали, газету «Палаючі новини», розроблену ЮНІСЕФ Ukraine спільно з ДСНС України, яка у доступній формі розповідає про правила безпеки в побуті. Такі зустрічі – важлива складова роботи офіцера-рятувальника громади, адже саме завдяки цим заходам рятувальники охоплюють увагою всі категорії населення, зокрема людей похилого віку, які потребують особливої підтримки та турботи. Тепер кожен із них знає свого офіцера-рятувальника громади і може звернутися за порадою чи допомогою у разі потреби.
Коли настає осіннє похолодання, ми починаємо втеплювати власні помешкання.
Включаємо електричні та газові прибори в побуті, також включаємо, запалюємо пічки, пічне опалення використовуємо. І тоді виникає більша ймовірність виникнення пожеж у житловому секторі. Для наших підопічних ми постійно організовуємо зустрічі із представниками Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області, де вони ознайомлюють наших людей із правилами використання різних нагрівальних приладів у побуті, а також про правила поведінки під час надзвичайних ситуацій. І сьогодні в нас відбулася інформаційно-роз'яснювальна година «Безпека життєдіяльності людини в осінньо-зимовий період», де фахівець доступно дуже і цікаво і роз'яснив людям літнього віку про правила використання електричних та газових приладів в побуті. Також розповів про різні випадки, коли виникає небезпека для людини вдома.
Впродовж минулого тижня прикарпатськими рятувальниками було проведено 4 пошуково-рятувальних операції, під час яких врятовано 5 осіб. Так, після 2 діб пошуків розшукали чоловіка, який заблукав у лісі. 9 жовтня о 18:40 до рятувальників надійшло повідомлення про зникнення чоловіка у лісовому масиві поблизу села Черганівка Косівського району. За інформацією заявниці, її чоловік вирушив до лісу та не повернувся додому. Зв'язок із ним був відсутній. Всього до пошуково-рятувальної операції було залучено 62 особи та 12 одиниць техніки. З них від Головного управління ДСНС в області 25 рятувальників, 8 одиниць техніки, 2 безпілотники та 2 квадроцикли. На місці також працював офіцер-рятувальник громади, який здійснював пошук за допомогою безпілотного літального апарата, а також працював з родичами та місцевим населенням. 10 жовтня о 12:35 рятувальники спільно з працівниками поліції виявили чоловіка в лісовому масиві, якого у задовільному стані супроводили до населеного пункту та передали родичам. На жаль, це не єдиний випадок нехтуванням правилами безпеки та порадами рятувальників під час туристичних мандрівок. 16 жовтня о 16:35 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час спуску з гори Маковиця поблизу міста Яремче жінка, мешканка Полтавської області, травмувала нижню кінцівку та не може самостійно пересуватись. З потерпілою підтримувався телефонний зв'язок. Було визначено координати її місця знаходження. Для надання допомоги залучили рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення міста Яремче. Прибувши до місця події, надзвичайники надали жінці 1982 року народження домедичну допомогу, після чого транспортували її до міста Яремче та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах чи прогулянок лісовою місцевістю. Дбайте про свою безпеку та у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
Класно, коли можеш не зупинятись, а йти вперед. Коли можеш учитися разом з усіма і мати справжніх друзів. Коли можеш працювати, займатися улюбленою справою.
Коли можеш долучитися до створення України без бар'єрів. Безбар'єрність – це коли можеш.
Робота диспетчера, як і будь-якого з інших працівників структури ДСНС, є надзвичайно важливою, адже ми є первинною ланкою, першою контактною особою, яка запускає механізм реагування.
Вас зрозуміло, техніка до вас виїхала.
Роботу свою надзвичайно люблю і завжди із задоволенням іду на свою роботу. А що є найважливішим? Найважливішим є допомога людям. Для нашої роботи це є чіткість отримання повідомлення, визначення місця, характеру події, чи є загроза населенню, чи є можливість розповсюдження. І в той час ти повинна бути надзвичайно зосередженою. Хоча поряд із тим Ми завжди співпереживаємо із тим заявником, від якого отримуємо повідомлення. Дуже приємно отримувати дзвінки із подякою. Надзвичайно приємно, коли тобі кажуть: дякуємо за те, що ви так швидко відреагували, за те, що надали допомогу. Надзвичайно приємно отримувати такі подяки. Кожного разу після важких чергувань, коли ти виснажена приходиш додому, там тебе чекають твої найрідніші, твоя сім'я, твій чоловік, твої діти, які є для мене найбільшою підтримкою та опорою. Дуже важливе значення має колектив, у якому ми працюємо, адже він є другою сім'єю, маленькою другою родиною, у якій ти перебуваєш кожного чергування. І саме єдність, взаєморозуміння та командний дух допомагають нам щодня виконувати наш обов'язок перед людьми.
А де ви залишаєте своє авто?
Я знаю, що не можна ставити авто під під'їздом, але ну де ще?
Я знаю, що не можна на проїзді, але мені далеко йти.
Якщо щось, я вийду, ну, якщо не сплю.
Укриття може врятувати тебе і твоїх близьких, а рятувальники врятують твій дім. Але для цього їм потрібен вільний проїзд. Рятувальники мають проїхати. Проїзд не менше 3,5 метри – це не примха, це шанс на порятунок. Не залишайте авто там, де завтра рятуватимуть життя.